Усім привіт, з вами Герой Реакції, і сьогодні ми, коротше, продовжимо на цю реакцію, і давненько реакцію сьогодні знімав. Писав коментарі, може зробити реакцію футбола та гонки і так далі цього. А взагалі-то давненько реакція по-іншому не знімав, тож, друзі, дякую совету, тому що я бачу те, що тут відбувається за це, але, на жаль, хори поки що я не бачу, а може не точно, якщо я заплутаю. А ось. Відео під назвою MotoGP двадцять чотири Riders Market Trailer PlayStation п'ять та PlayStation чотири Gamers. А, коротше, ця гра ще одна нова, е, найцікавіше. Е, вона, коротше, відео вийшло п'ять годин тому, і субтитри вмикає, субтитри працював. Да, тепер можу субтитри читати, тому можу спокійно. Я, коротше, зупиняюсь там половину, але я далі нічого не бачу поки що. Ну, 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 капець, капець. <laughs> Коротше, кажуть, друзі, підписуйтесь на каналі, ставте подобайками і дзвіночок, і коментар пишіть, які наступного е, е, реакції. І, ну, можливо, ваші ідеї по поводу наступної реакції я зроблю для вас, може таку типу. Наступна реакція, може я спробувати най, най, знайти гонки і футболи, і ще когось там, і так далі цього. А, а так цього подібного. Ну, якось так от. На попередній реакція Майнкрафт Кунг-фу Панда вже активність набрав аж вісімдесят перекладів вже, я, я так бачу чомусь. Думав, окей, нічого собі. І лайк е, був е, двадцять з чим-то лайк, а зараз за баги, за баги стало шість. Якого біся, я не знаю, що тут відбувається взагалі. Коротше, це неправильне цього порозуміння, це баги. Баги зламав. Там повинно бути, я так розумію, буде це плюс шість, це означає тридцять з чим-то лайка. Я не пам'ятаю, скільки там зрахувався, тому що там повинно бути. Ну так, друзі, чи, ну хай буде рахунок, це буде тридцять лайка, тож дякую, я можу це зробити для вас найцікавіше, тож давненько реакції цього не було. Дякую за підтримку, дякую за те і цього подібного. А, і ще дещо, соцмережі е, в Телеграмі, в каналі групі, опис під відео, все якось так от, і нібито поклич наші друзі, передай мені привіт ютубера, а, підписуйтесь на моєму каналі. Я бачу, що активності підписники, аж п'ятдесят два підписники я бачу, тож, друзі, продовжуйте той духи, дуже вдячні, дякую за вам, дякую за підтримку і так далі цього. А що ж, друзі, давайте почнемо продовжувати, тож, поїхали.
Вийдете за межі реальності дослід досліду світу і безперервна еволюція. З новими Riders Market. Глибоке занурити ви захоплюєтесь. Зробіть свій вибір, виберіть команду та встановіть новий курс. Вам доведеться зіткнутися з викликами суперника, який потрібно перемогти цілями. Зі своїми сезони змінюються і команди. Результати ніколи не бувають однакові. Усі вони приносять нові сценарії. Ловіть моменти, оберіть свій шлях. І живіть у світі, що постійно змінюється. Це відбувається лише в MotoGP двадцять чотири. От так от, друзі. О, і ще, і ще одна прев'юхи. <laughs> Красиві прев'юхи. Так. Якось так от, друзі. Друзі, поки що дякую за це класно. Офігенно, просто класно. Ну, якось так от. Вместо машини, типу, у нас є мотоцикл. У нас тут є. <laughs> Мотоцикл. Вместо машини, бо така гон, гонки мотоцикл, якось так от. Ну, це заслуговує вам. А, заслуговує мене і так далі цього. Тож, подивимося, чим закінчиться цього момент. Так, я звук випнути, що не заважав цього. Так, не зважаючи, що, що це було, мабуть, це не лом. Я не дивлюсь аніме Наруто, тому що я просто так слухаю музику і так далі цього, тож не зважайте уваги. А вийдіть за межі реальності до дослідження світу у безперервної еволюції. Угу. Знову Riders Market. Ага, оце кадр. А, глибоко звернувся і захоплюється. Ага. Новий в курсі. А, точніше, все ясно. Можна це зробити. А цілями, які потрібно досягти. Угу. Ось що я не встигаю читати. Зі мною сезони змінюється і команда. Тобто, з які країни можуть взяти е, суперники і поїхав відразу. Усі вони приносять нові сценарії. Мені цікаво, є український Україна чи є? Якщо так, то окей. А якщо ні, то дуже шкода. Да. От тільки кляті росіяни, якщо вони знову з'являться, тоді ми не знаємо, що доведеться зробити. Да. Давай тоді без політики. Тут політики не місце. Опа, заждіть. п'яте лютого? Стій, чого? Е, чого, пробачте? А, з другого трав, травня, точніше, йолки-палки. <laughs> А я куди дивлюсь саме? Боже, якого місяця повинен це зробити? Коротше кажучи, все ясно з ним. Привіт, я потім це зроблю. Друзі, підписуйтесь на каналі, подобайками, дзвіночок, коментар, пишіть, які ваші ідеї наступного Я ще зроблю для вас найцікавіше, а можливо і не точно. Я поки що, можливо, я буду рідко, тому що я, я так вважав цього, тому що у мене ще якісь справи, я так вирішив. Буде, не буде реакція, буде ще когось там, тому я вирішив три, чотири, п'ять відео за цього кожен день і так далі цього. Тож, якось так, я вирішив цього, як попав цього. Що ж, друзі, давайте закінчу це відео, тож дякую за перегляд, до побачення, на ми побачимо наступне відео, на це все, всім бувайте. Та до зустрічі.